Мир вам! Я знаю тебе, знаю твоє добро, твої мрії і твої рани, які ти носиш мовчки. Я бачу, коли ти падаєш, коли соромишся себе, коли не можеш пробачити власні помилки. Я знаю твої страхи, сумніви і те, що ти приховуєш навіть від найближчих. Але цього Різдва я хочу сказати тобі щось дуже важливе. Я запрошую тебе до себе на мій день народження. Не тому, що мені потрібні подарунки, а тому, що я хочу подарувати їх тобі. Прийди до мене таким, як ти є. Не чекай, поки станеш кращим, чистішим чи достойнішим. Принеси мені свої рани, сумніви, страхи. Принеси докір власного сумління, гріхи і пристрасті, які тебе тримають. Навіть гріх останнього дня, навіть те, за що тобі соромно згадувати. Без масок, без удаваної сили. Не бійся, я не відштовхну тебе. Я приймаю тебе навіть у тому, що ти сам у собі не можеш прийняти. Коли ти відкриєш мені серце, я наповню його миром, який світ не може дати. Світлом, яке не згасне навіть коли навколо темрява. Це і є Різдво, мій прихід до тебе, у твою реальність, у твою боротьбу, у твою історію. Тож приходь, сядь поруч зі мною, поговори зі мною, так як з другом. Я чекаю тебе, бо для мене ти найдорожчий гість.